Два погляди на один пам'ятник. Відкриття меморіалу ромам в Мукачеві прогриміло на всю країну. Роми обурені через те, що їх зобразили двірниками. Кажуть, це ображає їх гідність.
То принизливо якось. Ро- Усі лю- люди проходять туди, кажуть, ну ти дивися, що там поставили з мітлою. От найби поставили я, или там скрипача, или кузнеця якогось ромського, які вся та, та культура наша. Де наша культура? Що у нас культура ще мітьолкою лиш?
Як наслідок, роми організували флешмоб, фотографуються з мітлою і розповідають про свої здобутки.
Поддерживаю флешмоб, потому что я считаю, что с ромом очень много э, стали учителями, э, знаю, медсестры есть, журналисты, юристы, и вот я думаю, что унижает нас. Если памятник, то памятник должен традицию.
вісімсот кілограмів бронзи, майже два з половиною метри зросту. Пам'ятник не реальній людині, а збірному образу. Автор скульптури Іван Бровді переконаний, роми повинні пишатися цим пам'ятником, а не ображатися.
І я вирішив зробити просто Будулая, просто символ Рома. Но я не хотів робити їх так приниженим, там, пригніченими, якимись каліками, так і так далі. Подивіться, якого я зробив Рома. То це красавець. Кожна жінка позавідує, у якої був би такий чоловік, розумієте. Це ж красота, розумієте. Це... Та що я буду говорити? Це вони хай радуються, роми, цьому пам'ятнику і моляться Богу. Тому що це єдиний пам'ятник, може, і у світі ромам, розумієте.
Встановили пам'ятник при в'їзді в Мукачівський ромський табір. Частина місцевого населення все ж пишається ромом-двірником і кажуть, що в цьому нічого принизливого немає.
Ми дякуємо за це, що спомнили, що наші люди, трудні люди, що многі роками вони чистять город.
Натомість в організації, що захищає права ромів, наголошують, пам'ятник – це стереотипність та дискримінація.
Нас многие другие города поддержали. Сейчас там очень много молодежи и в Закарпатье работаем.
Організований флешмоб підтримали вже не тільки на Закарпатті, але й в усій країні і навіть за кордоном.
Нас поддержал Киев, нас поддержала Одесса, нас многие другие города поддержали. Сейчас нам очень много молодежи ромской, которые умные, замечательные ребята, юристы, врачи, учителя с разных стран. Они нам присылают фотографии, где они фотографируются с метлами, с вениками. То есть они поддерживают, они разделяют эту идею, что это стереотипное отношение к ромам.
Іван Бровді переконує, образити нікого не хотів, таку реакцію ромів не розуміє. Каже, що радо зобразить ромів музикантами, але якщо на це знайдеться меценат, бо той, хто виділив кошти на рома-двірника, побачив цей пам'ятник саме таким.